Зараз, під час війни, коли Україна здригається від чергової трагедії, коли на війні від обстрілів діти втрачають батьків, українці одразу виявляють нестримне бажання усиновлювати таких дітей і робити це негайно. Попри добрі наміри, це є невіглаством, адже усиновлення – це дуже кропіткий процес, який потребує ретельної підготовки. Спільно з ЮНІСЕФ ми продовжуємо наш цикл програм, присвячених правам дитини. І сьогодні детальніше розповімо про цю найскладнішу, але потенційно найкращу форму догляду за дитиною.
В кожній країні, де йшла війна, процедура усиновлення зупинялася завжди. Ми вирішили піти проти правил.
Так що, Міяська, де буде сестричка жити, якщо буде сестричка?
У моїй кімнаті.
Перевірка починається від того моменту, коли ти робиш перший крок безпосередньо в приміщення служби.
Ми будемо брати ваш болючий досвід, ми будемо торкатися ваших незажитих ран для того, щоб ви могли зціленими прийти до дитини.
Чому люди довго стоять в черзі? Тому що вони хочуть дитинку до 1 року з білим волосічком, з блакитними очками, обов'язково схожу на мою матусю і так далі.
Дитина – це не річ. Її не можна через деякий термін повернути назад зі словами «він не сподобався, давайте іншу».
Ми дорослі, ми відповідальні за кожну дитину, народжену в Україні. Це наші співгромадяни, наші маленькі українці. Ми не можемо їх кидати.
У минулій програмі ми з'ясували, що усиновлення є пріоритетним, адже саме у цій формі дитина отримує родину назавжди. Мій колега Тимур Мірошниченко з дружиною Інною торік також прийняли рішення стати батьками-усиновлювачами. В їхній родині вже підростає двоє дітей. До зустрічі з ще одним братиком чи сестричкою готуються всі.
Так що, Міяська, де буде сестричка жити, якщо буде сестричка?
У моїй кімнаті.
В твоїй кімнаті.
А де саме?
На поверхове ліжко.
А ти будеш де спати, знизу чи згори?
Згори.
А вона буде знизу?
Так.
А якщо буде він?
То все одно у мене буде.
Все одно у тебе?
А з чого почалися розмови?
Ну, спочатку ми поговорили між собою в березні. Я точно пам'ятаю, що я сказала про те, що я хочу усиновити, і дуже хвилювалася, і не знала, як Тимур відреагує. Він каже, я теж. І я так, ну слава Богу. Ми тоді почали про це розмовляти, аналізувати, наскільки це емоційне рішення через війну, розповідати свої історії. Тимур розповів, коли він насправді, що він давно хотів. Я розповіла, що я теж давно виношую цю ідею. І ми прийшли до висновку, що це станеться так чи інакше.
І з чого ж тоді починати? З'ясуємо далі.
Кожен українець, який, незважаючи на те, чи він знає, чи він не знає щось про усиновлення, але прийняв для себе таке стартове рішення, він може записатися офлайн або онлайн на консультацію з приводу усиновлення на порталі Дія. Не через застосунок Дія, через портал. Зараз ви можете зайти на портал Дія і записатися на онлайн чи офлайн консультацію, як вам зручно. Вам призначають дату, і це зазвичай, протягом наступного тижня, наприклад. Ви консультуєтесь, задаєте всі питання по усиновленню, вам відповідають все, що вас цікавить, розповідають про інші форми сімейного виховання, раптом. Ви для себе приймаєте рішення, там все, я вирішив, хочу усиновити дитину. Далі на тому ж самому порталі ви можете згенерувати необхідний пакет документів.
Тож занотуймо, які саме документи потрібно підготувати. Копія паспорта або іншого документа, що посвідчує особу, копія картки платника податків, копія документа з унікальним номером запису в єдиному державному демографічному реєстрі, довідка про заробітну плату за останні 6 місяців, копія свідоцтва про шлюб, висновок про стан здоров'я, форма 5, довідка про наявність чи відсутність судимості, документ, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням, засвідчена нотаріусом письмова згода другого з подружжя на усиновлення дитини, у разі усиновлення одним із подружжя. Підвантажуєте усі необхідні довідки і надсилаєте онлайн. Звучить дуже просто, правда ж? Але чи так все на практиці?
Ти, звісно, можеш подати свою заявку в Дії, але на тому кінці її ніхто не отримає.
Але її ніхто не отримає.
Так.
Бо їхнє програмне забезпечення не здатне вивантажувати файли, так, які завантажує Дія.
Інформацію з Дії, так.
І вони просто кажуть, подивіться на наш комп'ютер, ну що ми тут зможемо зробити? Ми просто не знаємо, що ви подалися.
У нас як було? Ми подали всі документи, ну, заявку через Дію, туди підвантажили всі документи.
І чекаємо.
Пройшов, ну, мабуть, тиждень, жодної реакції. І Інна запитала в Інстаграмі, чи може у підписників, чи хтось стикався з цим. Написала їй підписниця, яка безпосередньо працює в службі дітей.
Кажуть, ви не чекайте, йдіть до нас з документами, ми їх ніколи не отримаємо, ми їх не бачимо.
Треба ніжками йти.
Ну, Дія ось цим своїм оголошенням того, що все спрощено, а ми ненавидимо бюрократичні процедури, вони нас реально спонукали. Ми такі, ну нарешті, прогрес дійшов і до такої теми, як усиновлення.
Ну так.
І ми такі щасливі, поназбирали документи, подалися, потім виявилося, що не все так просто.
Чому ж виникають складнощі? Нумо розбиратися.
В кожній країні, де йшла війна, процедура усиновлення зупинялася завжди. Ми вирішили піти проти правил. Тобто до червня місяця процедура була на стопі, потім провели відповідні зміни, прийняли відповідні постанови.
Насправді, Україна стала першою країною, де усиновлення здійснюють під час війни. Подекуди справді не вистачає належного програмного забезпечення, десь зруйновані цілі будівлі, в яких були розташовані служби у справах дітей, але попри складнощі здаватися не можна, не маємо просто права. Якщо ж ваші документи розглянули і все в порядку, наступний крок – навчання.
Навчання складається з 96 академічних годин. Всього. Зазвичай воно триває 2 місяці, якщо немає ніякого людського фактору, ні ви не захворіли, ні тренер не захворів і так далі. 96 академічних годин, із них, якщо я не помиляюсь, близько 36 годин самостійна робота, решта робота в групі.
Але виявляється, і тут все не так просто, як здається на перший погляд.
Ці курси тривають 10 занять по одному на тиждень, тобто 10 тижнів триватимуть ці заняття. Не можна їх пропускати. Один пропуск, здається, тобто ми обидва маємо відвідувати всі 10 занять. Якщо, наприклад, я пропущу через відрядження, через хворобу, не має значення, одне заняття, другий пропуск буде анульовувати все твоє навчання. Тобі доведеться заново чекати.
І тут я замислилась, а чому, приміром, не можна пройти це навчання онлайн? Після пандемії країна, власне, має величезний досвід онлайну і має досвід переведення в онлайн і шкіл, і вишів.
І ми теж пропонували, давайте вже якось діджиталізовуватися. Може, він буде онлайн підключатися, або я буду записувати уроки, потім, я не знаю, він там буде якийсь іспит складати. Він дійсно буде їх переглядати, він хоче навчатися. Просто людина працює, щоб забезпечувати, власне, ту дитину, яку ми хочемо забрати з дитячого будинку. Ні, так не підходить.
Так не працює.
Скільки ж насправді потрібно часу, аби навчитися бути батьками? Чому важлива особиста присутність на курсах?
Це не просто лекції. Ви ж бачите, у нас тут така кімната, стільці і все.
Да.
Це не про те, що ви сіли і в зошитах що-то записуєте. Ні. Це те, що ви будете пропускати скрізь себе. Ми будемо брати ваш болючий досвід. Ми будемо торкатися ваших незажитих ран для того, щоб ви могли зціленими прийти до дитини. Бо дитина, яка зайде до вас, вона наступить на все, що у вас болить. Тому ми цілий тиждень ще даємо читати, вивчати, для того, щоб ви зважили. А я це витримаю? А я готова до дитини, яка зазнала сексуального насильства і буде спокушати вашого чоловіка.
Так. Що ви будете робити? Як ви будете на це реагувати? Це все на курсах.
Отже, це не просто навчання, це ще й сеанс вашої персональної психотерапії.
Завдання курсів – це дати людині усвідомити власний вибір і хто ти в цім процесі. Ти всиновлювач, опікун або прийомні батьки. А можливо, ніхто на даний момент. Кожне заняття, воно побудовано на якусь тему. Та окремо йде тема травми, окрема тема втрати, окрема тема розвитку. Ми цілий день розбираємо нюанс. Ми запрошуємо живих всиновлювачів, людей, які вже якісь пройшли там шлях. І зазвичай ми підбираємо, якщо група говорить, о, ні, тільки не дорослі діти, а дорослі це якісь шестирічні, ви що? Це вже все, там нема чого дати, вже не поламаєш, не побудуєш. Ми запрошуємо тих, хто прийняв, наприклад, підлітків. Вони говорять, та ну, підлітки, о, можна домовлятися, да, є складності, але який батьківський дзен розвивається? Коли хтось говорить, ні, з інвалідністю, ви що, тільки виключно здорово. Ми запрошуємо батьків, які прийняли дитину з складною хворобою. І вони говорять, та з цим можна жити.
Але найголовніше, що навчання – це іще можливість для спеціалістів зробити висновок про вас, який, до речі, додається до документу про закінчення курсів.
Насправді я теж думала про те, що курси можна було б зробити повністю онлайн, і в кінці там людина здає екзамени, і потім в кінці одна співбесіда. Але насправді так не працює, тому що ці курси – це не просто навчання, це таке собі, знову ж таки, обстеження, да? Коли ті тренери, які проводять навчання, вони дивляться конкретно на цю людину, вони з нею спілкуються, вони розуміють, що насправді там, як людина себе поводить з іншими людьми, як вона поводить при не дуже зручних питаннях. Це все має відбуватися отак в прямому контакті.
Можливо, це справді має вигляд типової тривалої бюрократичної процедури, але конкретно в даному випадку весь цей бюрократизм дає змогу захистити дітей, зокрема, від недобросовісних усиновлювачів.
Перевірка починається від того моменту, коли ти робиш перший крок безпосередньо в приміщення служби. Так? Перше запитання, яке ставлять, навіщо ви це робите? Ваші мотиви. Так? І тут вже на тебе дивляться і бачать, що ти проговорюєш. Зараз, особливо під час війни, є дуже багато людей, які хочуть за допомогою всиновлених дітей чогось досягти, якоїсь мети. Відтермінування від служби в армії, хтось можливість виїхати за кордон, виплати якісь отримати. Тобто все це є. І це, само собою, якраз таки робота служби не допустити таких людей до опікунства, до всиновлення.
Далі вас заносять до реєстру кандидатів в усиновлювачі. Під час війни були проведені зміни. Віднині можна звернутися до служби в справах дітей не тільки за місцем проживання. Ви маєте можливість попросити показати вам, які діти претендують на усиновлення в будь-якому населеному пункті будь-якої області. Якщо дитина перебуває в Україні, можна вирушати на першу зустріч.
На це відводиться 10 днів, протягом яких ви можете відвідувати дитину щодня або ж із першої зустрічі зрозуміти, що це саме та дитина, яку ви шукали.
Це не працює як в магазині. Чому люди довго стоять в черзі? Тому що вони хочуть дитинку до 1 року з білим волосічком, з блакитними очками, обов'язково схожу на мою матусю і так далі. Воно так не працює, це не магазин. Коли ви народжуєте дитину, ви мрієте про те, якою вона буде, а там уже що вийшло. І все. А тут така сама історія, але ні, у людей є певний список, кого вони хочуть, вони не хочуть інших, і тому вони сидять і чекають. Коли жінка виношує дитину, вона виношує її 9 місяців, ну, в найкращому вигляді. А 9 місяців вона живе з цією дитиною, родина готується до прийняття дитини. А тут має відбуватись так само, і я теж завжди кажу, що поставте собі цей термін 9 місяців, не поспішайте.
Насправді, абсолютно не секрет, що в потенційних усиновлювачів є критерії, за якими вони обирають собі дитину. Дізнаємося, кого хотіли б усиновити Інна та Тимур.
Найголовніше, знаєш, у нас, коли навіть свої діти з'являлися, мені було байдуже, хто це буде, хлопчик чи дівчинка. От абсолютно, тому що це буде дитина, яку незалежно від кольору очей, волосся і всього іншого, я буду любити понад усе. Зараз у мене особисто, в принципі, точно така ж ситуація.
У нас немає ніяких вимог, окрім того, що вік. Ми хочемо, щоб це була дитина до 5 років. Ну і плюс ми знаємо, з дітьми до 5 років ми вже <laughs> маємо досвід, а після, що там з ними відбувається, ми ще не пройшли цю школу.
Що робити з такими дітьми?
Ходять легенди про те, що держава не хоче віддавати дітей на усиновлення. І про те, як довго може тривати суд. Чи так це насправді?
В суді справа розглядається в порядку почерговості, хоча дитячі справи вони в пріоритеті. Ми сподіваємося, що тут також будуть посилено працювати в напрямку кращих інтересів дитини.
Тож, чи можемо ми припустити, що всі ці етапи на шляху до усиновлення існують саме в інтересах дитини? Можливо, ті, хто не готовий зібрати всі довідки та пройти навчання, і не готові і до батьківства.
У нас зараз дорослі вибирають собі дитину, а має бути навпаки. Має дитина вибирати собі дорослих, має дитина вибирати собі родину, бо це ж в кращих інтересах дитини. А у нас, на жаль, все відбувається навколо дорослих. Я хочу, щоб це тривало 2 місяці, і я хочу таку дитину, і я хочу без проблем, я хочу швидко, і ніхто не думає про те, що є дитина, яку держава має захистити, і тому є процедура, яку не можна скорочувати.
А якщо мені не підійде дитина, чи можу я її повернути? Жахливо звучить. Знаю, що дехто з потенційних усиновлювачів задається й таким питанням.
Така процедура називається розусиновлення. Але якщо у вас виникають думки про те, щоб повернути дитину, можливо, потрібно бути чесним із собою на самому початку. Ймовірно, усиновлення не для вас. Наша наступна історія шокує. Іллю розусиновили.
Ну, родом я з Московської області. Коли мені було десь 5 років, моїх батьків лишили родительських прав. Мене депортували в Україну через те, що моя мама гражданка України. Я був у Луганському інтернаті, там з 7 років до 14, і потім мене всиновили.
Його всиновили в 15 років. Подружжя, яким було по 30 років, вони мали тільки дві зустрічі. Уявіть, ви берете дитину і ви хочете, щоб це була ваша дитина. Ви що з нею робите? Ви йдете в кіно, ви йдете в кафе, ви починаєте їй все купувати, ви її там оточуєте карнавалом всього найкращого.
Кружляєте.
І він каже, я був впевнений, що це так сім'ї всі живуть.
Буде завжди, да?
Да.
Яким же було здивування Іллі, коли почалася рутина? За півроку ідилію порушили перші проблеми.
Просто ссори, скандали кожен день. Якісь маленькі дрібниці, і кожен день це все скаплювалося, і потім все так от трапилось. Суд, розусиновлення.
Моєму старшому синові 20 років, на власному досвіді я знаю, що коли в дитини перехідний період, ти думаєш лише про одне: боже, як мені ось цей період просто пережити. І це з власними дітьми. Дуже прикро, що батькам Іллі не вистачило терпіння.
Є такий період, я думаю, що ви знаєте, 14-16 років, коли у дитині в голові «я хочу, дайте право». Так, це такий переломний момент, який треба пережити і вміти пережити. Багато потрібно спілкування. Не потрібно постійно сваритися, казати дитині постійно, що ми тебе всиновили, ти повинен. Це для дитини як якийсь сигнал, і він думає, навіщо я захотів. Лучше б я не їхав до них. Мені здається, що моїм батькам не вистачало досвіду, не вистачало поруч психолога, який міг би дати зрозуміти батькам, що саме, чому саме я так себе поводжу. І так само не вистачало мені психолога або просто якогось наставника, який би дав би мені зрозуміти, чому саме вони так себе поводять.
Можемо тільки уявити, що відчував Ілля. Що таке для дитини повернення в інтернат.
Двічі відмовна дитина – це самий складний випадок в соціальній роботі. Тому що відмовились біологічні батьки, наприклад, або вилучили, вони нічого не зробили. Да, дитина довірилась іншим дорослим і її знов повернули. Вони розувірились в себе, в світі, вони більш нікому не довіряють.
Нашому герою таки вдалося не зламатися. Нині Ілля навчається на менеджера та будує плани на майбутнє, в якому може покладатися тільки на себе.
Я просто для себе зрозумів, що ну, не вийшло. Я просто буду йти далі сам. Дитина – це не річ. Її не можна через деякий термін повернути назад зі словами «він не сподобався, давайте іншу». Кожна дитина хоче сім'ю. Як би вона не казала, що я не хочу, в основному це кажуть підлітки. Для самозахисту чи самовпевненості якійсь. Кожна дитина хоче сім'ю. Просто вона боїться, що вона не сподобається. Вона не підійде, як би це неправильно не казалось.
Попри всі бюрократичні труднощі, Інна та Тимур Мірошниченки також не планують відступати від своєї мети. Їхнє рішення усиновити дитину виважене та усвідомлене.
Звісно, що нам хочеться психанути і нічого не робити, але ця дитина, вона вже десь є і чекає. І як я потім умовно подивлюся їй в очі і скажу: ти знаєш, а я задовбалася документи збирати, тому ти щодня проживав пекло до 18-річчя в дитячому будинку, тому що мені, дорослій людині, стало ліньки. Бо ми дорослі, ми відповідальні за кожну дитину, народжену в Україні. Це наші співгромадяни, наші маленькі українці. Ми не можемо їх кидати. І не кидати – це не привозити гуманітарку раз на місяць, це бути тією опорою, якою мають бути батьки. І тому ми й хочемо врятувати хоча б одну дитину.
Знаєте, ще кажуть, що дитина, яка усиновлена, це дитина, народжена серцем. От тому будьте готові про те, що до того, що процес виношування дитини в серці і народження, він також займає певну частину часу, і це правильно. Не поспішайте.
Уряд адаптував процедуру усиновлення до умов та реалій воєнного часу, і наразі вона знову доступна. Війна справді ускладнює процес, та і до війни усиновити дитину було нелегко, але на те є свої причини. У будь-якому разі, це та сама форма догляду за дитиною, в якому дитина має визначене майбутнє та підтримку від людей, які готові назвати себе її батьками. У наступному випуску ми розкажемо про найгіршу альтернативу для дітей, що опинилися без батьківського піклування – інтернати. Не пропустіть і бережіть себе.
Від мене відмовилися на четвертий день батьки після мого народження із-за того, що я маю інвалідність.
Просто в один день приїхали і забрали мене і мого молодшого брата.
Це діти, яких вже зрадили батьки, да, рідні люди, які залишили їх в інтернатному закладі. І таких дітей з персональною трагедією дуже багато.
Якщо є спідня білизна, її будуть і на хлопчиків, і на дівчаток одягати. Ніхто не буде казати, це твоя особиста спідня білизна.
Їх гвалтували в дитинстві, нікому не було діла.
А чому діти з інтернатів або випускники з інтернатів такі от не пристосовані до життя, бо їх ніхто не вчить?